Вітаю вас, діти! Сьогодні розглянемо тему використання формули координати вектора та модуля вектора для розв'язання типових завдань. Нагадаю, що вектор – це направлений відрізок. Тобто при його зображенні у нас обов'язково вказується напрям у вигляді стрілки. Вектор можна позначати двома способами: або двома великими літерами. Тоді на перше місце ставиться точка, з якої вектор виходить, а на другому там, де у вас стоїть напрям. Зверху ми ставимо позначку або стрілочку, або риску, в залежності від того, як вам зручніше. Також вектор можна позначати маленькою літерою, знов-таки з позначкою або стрілочка, або риска. Ну і ще один вектор, наприклад, вектор М. Я ще раз зверну вашу увагу на те, що коли ми позначаємо вектор двома великими літерами, тоді на перше місце ставимо точку, з якої вектор виходить, а на другому місці точка, в якій стоїть напрям. Тобто це вектор МН. Для того, щоб визначити координати вектора, нам треба знати координати початку та кінця вектора. Наприклад, у нас є точка А з координатами XA, YA, ZA, точка Б з координатами XB, YB, ZB. Для того, щоб знайти координати вектора АБ, ми будемо від координати кінця вектора віднімати відповідну координату початку. Тобто XB мінус XA, YB мінус YA, ZB мінус ZA. Зверніть увагу, що тут неможливо змінювати місцями координати точки Б і координати точки А. Від координати кінця віднімаємо координату початку. Дивіться, Б стоїть у нас координата на першому місці.
Для того, щоб визначити модуль вектора, або по-іншому це називається довжина вектора, ми будемо використовувати одну з двох формул. Все залежить від того, в якому вигляді у вас дан вектор. Якщо у вас вектор заданий був координатами початку та кінця, тоді модуль вектора АБ, модуль, згадуйте, це дві вертикальні рисочки позначення, корінь квадратний xb мінус xa в квадраті плюс yb мінус ya в квадраті плюс zb мінус za в квадраті. І так, ви можете використовувати цю формулу, якщо вектор заданий координатами початку та кінця. Але б я радила виконувати іншим способом. Спочатку знаходити координати вектора за формулою, яку ми тільки що розглядали, а потім, якщо у вас є вектор з координатами А1, А2, А3, модуль цього вектора буде знаходитися за формулою А1 в квадраті плюс А2 в квадраті плюс А3 в квадраті. Ці формули аналогічні, тому що в дужках попередньої формули ви бачите елементи того, як ми знаходили відповідні координати вектора АБ. Застосуємо це на практиці. Знайдіть координати вектора CD, якщо точка С і Д мають свої координати. Вектор CD. Від координати кінця віднімаємо координату початку. XD мінус 1, далі йде мінус мінус 1, тобто плюс 1. Наступна YD це 0, мінус 10 і 2 мінус 4. Зверніть увагу, плюс з'являється тоді, коли ми віднімаємо від'ємне число. Мінус 1, мінус мінус 1. І так, вектор CD має координати 0, мінус 10, мінус 2. Перше завдання ми виконали. Знайдіть 39,9, знайдіть модуль вектора. Вектор заданий координатами своїми, тобто ми можемо використовувати другу форму. Модуль вектора m буде дорівнювати m1 в квадраті плюс m2 в квадраті плюс m3 в квадраті. Якщо ви формулу запам'ятаєте, її можна не писати. 2 в квадраті плюс мінус 5 в квадраті плюс корень з 7, цей вираз в квадраті. 2 в квадраті 4. Не забудьте, будь ласка, що мінус 5 в квадраті – це додатнє число, тому що показник парний, плюс 25, і корінь з 7 в квадраті – це буде 7. Ми отримали корінь з 36 або 6. В наступній задачі 39.10 ми поєднаємо дві попередні задачі. Вам треба знайти модуль вектора МК. Але для того, щоб знайти модуль вектора, спочатку знайдемо його координати. І так, координати вектора МК. XK мінус XM, YK мінус YM. Зверніть увагу, від координати кінця віднімаємо координату початку. І так, вектор МК має координати 8 мінус 10, мінус 2, мінус 2, мінус мінус 4, це мінус 2 плюс 4, це буде 2, і 19 мінус 20, це буде мінус 1. Якщо ви вмієте обчислювати усно, будь ласка, можете одразу записувати координати, але будьте дуже уважні. А далі нам треба знайти з вами модуль цього вектора. Це буде корінь квадрат мінус 2 в квадраті. Кожну координату підносимо до квадрату.
4 плюс 4 плюс 1, це буде корінь із 9 або 3. Зверніть увагу, в задачі 39.11 у нас відомі координати вектора PF, відома початок, координати початку вектора, а треба знайти координати кінця. Я починала б з того, щоб записала координати вектора PF формулу XF мінус XP, YF мінус YP, ZF мінус ZP. Вектор PF має координати XF мінус 3, тому що координата точки X точки P – це 3. Далі YF мінус 5 і ZF буде мінус мінус 1, тобто плюс 1. За умовою, зверніть увагу, у нас є координати вектора PF. Тому ми можемо дорівняти координату, яку знайшли за формулою, з координатою, яка дана. Тобто ми можемо записати XF мінус 3 дорівнює 2 і розв'язати це рівняння. Далі YF мінус 5 дорівнює, зверніть увагу, мінус 3, розв'язуємо рівняння, це буде 2, і ZF плюс 1 дорівнює 6, ZF має координату 5. Тоді точка F має координати 5, 2, 5. І так, ви бачите, що при розв'язанні цих задач ми використовували з вами тільки дві формули. Перша формула – це формула для знаходження координати вектора. І друга формула – це формула для знаходження модуля вектора. Будь ласка, запишіть ці формули собі в карту підказку і потім використовуйте при розв'язанні задач. Дякую за увагу, успіхів у навчанні!